регулярно всегда, регулярно причащаюсь, регулярно хожу в крестные ходы. Вот, и приезжаю уже, это у меня уже сюда третий год. Я в искусственные вирусы, то, что делает человек, ну, это, конечно, есть эти вирусы, но только Господом Бога. Сколько нам жить, сколько нам заболеем и не заболеем, я не верю. Это регулярное причастие. Слава Богу, за все. велика кількість людей тут зібралася. Як ви плануєте дотримуватися карантинних обмежень? Вообще святиня це перше, це найперше наше здоров'я, наше силення душі. Якщо душа буде здорова, буде здорова і тіла. Як збираєтесь дотримуватися карантинних обмежень? Усіх є маски. Як тільки вийдемо в жинах. головну вулицю з нашої столиці, всі будуть у масках. А чому зараз ніхто не вдягає маску? Треба всіх спитати. А ви чому не, вдягла, не вдягли? Тому що важко на серце дихати. На сонце зараз, бачите, 45 градусів. Батюшки йдуть в Сторону. Ні, не бачите.